Кадр один, дубль один почали. Ми зараз знімаємо новий кліп. Ой, дівчата, дивіться, який тут фон гарний. Давайте, може, тік-ток запишемо. О, давайте. зараз, почекайте, волосся. О, це ж той мужик може якийсь кліп. Город, город Нікола. Точно, точно. Ну, пришлось сфоткаємося. Пішли про наше рідне місто. Вибачте, а можна фото зробити з вами? Одненька, будь ласка. Ну, ми тут новий кліп знімаємо. Ну ладно, одненько можна. Після це про наше рідне місто. Місто корабель і портів, Впевнений, що кожен українець в цьому місті жити би хотів. Миколаїв, місто наречених, місто видатних, відомих вчених. Серці міста гарна й неповторна, пішохідна вулиця соборна. Рідне місто Миколаїв, третій рік вже волі ми разом по воду ходим кожен день. Туди. Сюди ми ніколи не здамося завжди. Ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаю, Миколаю, місто ворінь Кожен раз коли луна тривога. Де ж ужить мопед і що робить? Дізнаємось, ми за допомоги. Телеграм каналу що не спить. Миколаїв це сміливе місто. Нас ніщо не зможе налякать. Особливо, як баньок напише, можна вже йти після ті спать. Рідне місто Миколаїв неможливо не любить. Миколаївці бояться, тільки воду з крану пить. Ми ніколи не здамося завжди. Ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто воріт. Сонце світить на намиві, засмагають гарні тут дівчата. Ввечері шашлик, альтанка, пиво. Ну от вміють у нас відпочивати. Біля річки літом є концерти Кожен з нас хоч раз там побував. Молодять та блогери, рибалки, всі обожнюють восьмий причал. Рідне місто Миколаєв, третій рік вже без волний. З бабушками ми ходим. Кожен день туди сюди. Ми ніколи не здамося завжди. Ми тримаємо стрій. Рідне місто Миколаєв Миколаїв. Місто мрій. Миколаїв. Захищав Одесу. Ну, звичайно, він же джентльмен. Миколаїв, це фортеця Півдня. Знайде вихід з будь-яких проблем. От Макдональдс би відкрився. Всюди є, а в нас нема. Ну за то все місто в лиці! Скоро буде в шара Як пуф! Сіті-центр, маяк. Сіра площа. А наш зоопарк в Україні найкращий. Каштановий сквер знає купу історій Одна з найкращих. Тут Рідне Місто Миколаївне. тримаємо стрій Рідне місто Миколаїв, Миколаїв, місто мрій Ура!